Яскравий та видовищний фестиваль-конкурс «Золото Карпат» повернувся. Напередодні в урочищі «Золота гора» відбувся гала-концерт другого міжнародного конкурсу фестивалю національних меншин краю «Золото Карпат». Це унікальна подія, що представляє та популяризує культуру національних меншин Карпатського регіону через музику, пісню і творче єднання.
Національні меншини Закарпаття показують свою єдність і свою дружбу. Ми сьогодні маємо можливість в цьому ще раз убідитися. Фестиваль національних меншин – це завжди об'єднуючий процес. Вони всі виходять на одну сцену і кожен показує свою ідентичність. Тому для нас дуже це важливо, особливо для закарпатців.
Після чотирирічної вимушеної перерви фестиваль прийняв ще більше зіркових гостей, міжнародне журі та охочих взяти участь у конкурсі. Відкривав гала-концерт незмінний член журі конкурсу, народний артист України Петро Матій.
Радий вас привітати із обновленням, так би сказати, нашого фестивалю. Я дуже вдячний керівництву конкурсу, що мені дозволили відкрити цей наш другий фестиваль-конкурс. Я думаю, що скоро ми будемо кожен рік відмічати оцей святковий такий концерти, бо ми того варті. От наші пісні – то ізюминка нашого краю.
Попри дощ, настрій у фіналістів чудовий. Сім найкращих представників нацменшин Закарпаття мали змогу показати культуру та автентичні традиції в концертних номерах.
В будь-який час культура має бути на часі. В Закарпатті проживає більше 100 національних меншин. І дуже важливо нам бути об'єднаними зараз, як ніколи. І такий унікальний фестиваль, міжнародний фестиваль національних меншин проводиться в Закарпатті. Сьогодні ми маємо можливість насолоджуватися гала-концертом, де будемо слухати найкращих. Це надзвичайно цінним те, що ми шануємо, любимо, зберігаємо культуру, і ми об'єднані як ніколи сьогодні.
Крім виступів фіналістів, на святкову сцену вийшли й зіркові гості Діля та Віктор Янцо.
Атмосфера неймовірна, нам дуже тут подобається, чудова організація. Дуже приємно бачити інших представників інших національностей.
Дуже багато знайомих облич я зустріла, дуже багато до мене приїхали рідні мої підтримати. Атмосфера чудова.
Ми дуже раді, що ми можемо брати участь в таких заходах, тому що, звичайно, Ці заходи будують мости між нашими нацменшинами, і для нас це дуже важливо.
Нам sa tu veľmi páči, je tu
Нам тут дуже подобається, хоча в Ужгороді ми вперше. І попри дощ, тут зібралося чимало людей. Ми не чекали, що буде стільки глядачів. Це круто.
Výborné, super.
Саме такі фестивалі, вони популяризують нашу культуру і дійсно, ну, в Закарпатті дуже багато нацменшин, і саме для нашої області, для нашого району це надважливо.
Треба людям бачити, чути свій фольклор, свої народні пісні. Ось з того ми вийшли і туди йдемо.
Перше місце у фестивалі конкурсі «Золото Карпат» отримав закарпатський угорський народний ансамбль «Шодро», а гран-прі конкурсу взяв студентський оркестр Академії культури і мистецтв.
Ми сьогодні виконали єврейську народну пісню, вона вже стала народною, Хава Нагіла. Студенти дуже в захваті від цієї мелодії. Обов'язково потрібно працювати, потрібно творити і потрібно завжди, завжди бути поруч з одним одним, тому що це все об'єднує нас. Навіть музика, навіть сьогоднішній виступ.
Фінальним акордом гала-концерту другого міжнародного фестивалю конкурсу став виступ народного артиста України Івана Поповича. Присутні на біс співали разом Василину, Гуцулянку та незмінний гімн фестивалю «Золото Карпат».
Браво!